Огляд твердопаливного вуличного котла, котрий пропрацював вісім років. За вісім років прогоріла суха шахта. Прогоріла дуже сильно. Технічний стан його вже не дозволяє користуватися, оскільки дуже велика кількість теплоносія почала втрачатися останніми днями. Втрачається вона через тріщини, котрі утворилися в сухій рубашці, да порвали водяний контур котла. Плюси вуличного котла для мене очевидні. Приблизно в такому стані котел перебуває уже два опалювальних сезони. Чи змогли б з традиційним котлом, котрий встановлений в приміщенні, користуватися в такому стані?